Останні дні квітня у більшій частині України були сонячними та теплими. Такі умови зумовив нам великий антициклон Рейнер. Найближчими днями його вплив на країну слабшатиме, а тиск знизиться. На тлі цього з арктичних широт почне надходити холодна повітряна маса, і вже з 3 травня, починаючи з північних та східних областей України, відчутно похолодає. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, протягом 4 та 5 травня у східних та північних областях вночі можливі заморозки на поверхні ґрунту та в повітрі до мінус 3 градусів морозу. Про це нам розповів відомий синоптик Ігор Кібальчич. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. За словами синоптика, через цвітіння рослин таке різке похолодання може негативно позначитися на багатьох сільськогосподарських культурах та садах. Похолодання пройде переважно без випадання опадів, за винятком західних областей та Криму. Також з 6 по 8 травня відбудеться активізація циклонів та атмосферних фронтів із північного заходу. Через це у більшій частині України погода зіпсується, пройдуть дощі, місцями з грозами та поривчастим вітром, повідомив нам синоптик. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!